А зроби кімнату для капібари з 3D наліпок. Добре, тільки з вас підписка та лайк. І, до речі, саме ви обираєте, яку кімнату ми будемо робити наступною. Для цього вам потрібно написати в коментарях будь-яке число від 1 до 20, і в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. А цю милу капібару огородимо цією штучкою. І, звісно, в нашому спа повинна бути зона для зберігання особистих речей. А для краси додамо такі квіти. А душові кабіни замовляли? Ні, ну ми все рівно їх поставимо на свої місця. Тому що наша головна мета, щоб усі наші відвідувачі були задоволені. Сидіти повинні на зручних стульчиках. А це у нас дуже цікавий елемент декору, який ми розмістимо ось тут. Напишіть в коментарях, якщо вам також дуже подобається такий китайський стиль. Арка, яка веде нас, цікаво, куди вона нас заведе. Але спочатку давайте її ось так облаштуємо. Тут ідеально пасує столик. І знаєте, що тут буде знаходитись? Правильно, це у нас зона харчування в спа. І хто ми такі, щоб не зробити ще спеціальну зону для того, щоб тут можна було смачненько поїсти? Мені здається, що у всесвіті капібар вважається, що якщо у тебе на голові є каченя, ти розбагатієш. Інакше як пояснити, що майже у кожної капібари на голові каченя? А ще я вважаю, що ці вазони ідеально підійдуть саме в цих місцях. Ну і настала нарешті черга головного атрибуту спа – басейну. Ну і до чого ж тут такі елегантні капібари? І їм, напевно, дуже подобається спека, ну 35 градусів, народ. А цей трендовий блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.